Перед вами архівні відео, зняті у 90-х роках. На цих кадрах одне з найзагадковіших місць у Павлоградському районі – Мавринський майдан.
Хтось каже, що це прадавня обсерваторія, місцевий Стоунхендж. Інші дослідники називають цю земляну споруду залишками козацької селітроварні.
Почнемо ми наше дослідження, як не дивно, з Німеччини. Саме тут зараз проживає одна з дослідниць Майдану – Євгенія Шальська.
Почалося це у 98-му році, в 1998 році, після того, як я прийшла працювати науковим співробітником нашого історико-краєзнавчого музею. На той час Майдан вже був відомий, бо у 96-му році наша група дельтапланеристів досліджували місцевість і запросили тодішнього директора незалежного телебачення Ігоря Дмитровича Ледіна, який і відзняв на камеру цей майдан з висоти пташиного польоту. І тут почалась новітня історія нашого Майдану. Після цих кадрів, які, звичайно, не залишили, абсолютно не залишили жодного глядача без емоцій, і почалося це дослідження.
Директор місцевого музею Віталій Калінін впевнений, туристичний розквіт для Майдану ще попереду.
На самому початку його називали Козацький майдан, тому що вважали, що це місце, яке є укріпленням, на якому знаходився бекет, з якого вони спостерігали за степом. Переправа через Вовчу і рух по степу, тобто це високе місце на другій поймі річки Вовчої. І люди вважали це козацький майдан, і вони його так і називали.
Люди помітили, кожного року у день весняного та осіннього рівнодення сонце наче піднімається із западини Майдану. Щороку подивитися на це явище почали з'їжджатися десятки людей з усієї країни.
Це дуже зацікавило інших людей, які вирішили дошукатися, що це святилище, це астрономічний об'єкт, чи може це якийсь об'єкт для зв'язку. Річ в тім, що сама по собі форма Майдану, вона створює ідеальну природну акустику.